Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Для систем альтернативного електроспоживання важливо правильно підібрати акумулятор. Раніше ми розповідали про гелєві акумулятори та AGM-моделі. Сьогодні розглянемо третій актуальний тип – літій-залізофосфатний або просто літієвий акумулятор під власним брендом Romstal Vision модель LP16 24100. Номінальна напруга акумулятора 25,6 вольт, ємність 100 Ах. Здатен накопичити 2,56 кВт години електричної енергії. Літієвий акумулятор – це накопичувач енергії, який може забезпечити надійну підтримку живлення різноманітного обладнання. Ми його рекомендуємо для джерел безперебійного живлення та альтернативних систем електропостачання. На відміну від традиційних акумуляторів, дана модель має вбудовану систему керування батареєю BMS, яка здатна контролювати напругу, струм, температуру та інші параметри окремих комірок, обмінюватися інформацією з іншими подібними батареями при каскадному підключенні, взаємодіяти з інвертором. Акумулятор має сучасний дизайн. Його габарити 450 на 575 на 174 мм, вага 21 кг. Якщо порівнювати різні типи акумуляторів, що мають однаковий запас енергії, ми бачимо AGM Monbat та гелєвий Must на 12 вольт 200 Ах з запасом енергії 2,4 кВт години мають вагу 60 кг. Літієвий в 3 рази легший 21 кг. Є можливість заощаджувати на масивних стелажах. В комплекті постачається акумулятор, монтажна рама з дюбелями для кріплення на стіні, накінечники під кабель та кабель передачі даних. Розглянемо акумулятор. Має якісний металевий корпус, на фронтальній стороні розміщена панель керування. З двох боків металеві ручки для зручності при транспортуванні. Панель керування обладнана рідкокристалічним дисплеєм, світлодіодами та кнопками управління. Найбільша кнопка вмикання-вимикання пристрою. Поряд 4 кнопки. Перша – меню, вхід в режим інформації та налаштувань. Enter для підтвердження даних. Down – хід вперед, DSE – хід назад.
Присутні світлодіоди, 6 зелених в ряд показують ємність акумулятора. Ще два відображають стан роботи та попередження про аварійну ситуацію. При натисканні кнопки ON вмикається рідкокристалічний дисплей з привітанням та проханням натиснути кнопку меню. Далі слідує 4 режими: режим інформації, статус BMS, режим налаштування параметрів та налаштування системи. В режимі інформації відображається напруга, струм, температура, ємність, загальні значення та значення окремих комірок, інші параметри. Режим статус BMS дозволяє виявити несправність та дізнатися про історію помилок. Присутній режим налаштування параметрів для технічного персоналу. Четвертий режим призначений для налаштування системи при каскадному підключенні. В нижній частині розміщені комунікаційні роз'єми RS-485 для паралельного з'єднання декількох акумуляторів. Важливо пам'ятати, дані акумулятори дозволено підключати тільки паралельно. Послідовне з'єднання заборонене. Роз'єм RS-232 для підключення до комп'ютера, щоб мати змогу дистанційно виконувати налаштування. Порт CAN для підключення основної батареї до інвертора. Зелений роз'єм Drive – це так звані сухі контакти. Використовуються для передачі сигналу. В нормальному стані контакти розімкнуті. Якщо акумулятор розряджається, замикається перший та другий контакт. При цьому сигнал може бути використаний для запуску генератора. При спрацюванні захисту замикається третій та четвертий контакт. DIP-перемикачі ADS необхідно налаштовувати у випадку каскадного підключення декількох акумуляторів. Задається адресація для головної батареї та підлеглих. Автоматика дозволяє підключити в єдину систему 15 акумуляторів та отримати достатній запас енергії. Кнопка RST необхідна при виникненні аварійної ситуації для перезапуску акумулятора. З лівої сторони встановлені роз'єми плюсової та мінусової клеми. Які переваги літій залізофосфатного акумулятора? По-перше, глибина розряду може досягати 95% від ємності. У свинцово-кислотних акумуляторів цей показник становить 30%. Рекомендовано розряджати до 50%. Вищий струм заряду дозволяє набагато швидше заряджати розряджені акумулятори.
Особливо це важливо при використанні сонячними панелями. Якщо акумулятори розрядились за ніч, вони можуть бути заряджені від фотовольтажних панелей в день за 2-3 години, тому що дозволений максимальний струм заряду 1 С, тобто 100% від номінальної ємності. Іншими словами, якщо акумулятор має ємність 100 Ах, його можна заряджати струмом 100 А. Виробник рекомендує заряд зі струмом 0,5 С, на відміну від інших акумуляторів, де цей струм 0,1 С. Літій залізофосфатні акумулятори максимально безпечні у використанні. Не спалахають і не вибухають, навіть якщо відбувається розгерметизація. Практично не виділяють токсинів, що полегшує їх утилізацію. Більш стійкі до перезаряду, коротких замикань та інших аварійних ситуацій. Не схильні до лавиноподібного руйнування у разі перегріву. Без критичних наслідків витримують піковий розрядний струм до 25 С. Витримують тривалий вплив високої напруги. Довговічні. Термін служби акумулятора становить щонайменше 4000 робочих циклів зі зниженням вихідної ємності на 20%. Підходять для використання в устаткуванні з високими струмовими навантаженнями. Мають низький саморозряд. Морозостійкі. Працюють за температури від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Немає вираженого ефекту пам'яті. При розряді мають стабільну напругу. Менш схильні до ефекту старіння. Природнє зниження ємності комірок становить лише 1,5% на рік. Ми розглянули літій-залізофосфатний акумулятор під власним брендом Romstal Vision. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!